Що людина скриває від вас? Що людина не може вам сказати? Зараз ви загадаєте, подумайте про цю людину і вже будете знати, що вона від вас скриває, або потайки думає і не може е, сказати вам, не може вам е, відкритися. Поставте швиденько, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Так, дивіться на карти. Що людина не може вам сказати. Так. П'ятірка жезлів, сила, лицар мечів і сонце. Значить, дивіться, людина може ска-, у неї якийсь роздрайв, вона дуже щось там переживає або бореться. Може, це може бути ревнощі, а може те, що вона хоче вами заволодіти, завоювати, або відстояти якусь позицію щодо вас, по відношенню до, по відношенню до вас, а, або в спілкуванні з вами. І це те ж саме каже і сила, карта пристрасті, карта ревнощів, карта того, що людина хоче вами або володіти, або щось вам показати, доказати, проявити себе, домогтись чогось, досягти, може, вас, або може якогось статусу щодо вас. Лицар мечів каже про активну позицію в сфері ментала. Дуже багато думає про вас, дуже багато що хоче, знаєте, хоче вам щось сказати, але бореться з собою. І багато думок, багато того, що вона строє якийсь план, може план дій, а може план розмови з вами, план бесіди, або якоїсь конструктивної критики щодо вас. І просто, знаєте, подумки вже розмовляє з вами, щось вам щось доказує. І сонце каже про те, що дуже так, опять же, дуже, знову ж таки, дуже активна позиція того, що вас людина ставить десь у центр своїх сподівань, мрій, цілі. Ви, наче, як, знаєте, як його ціль, або отримати вас, або вам щось доказати, щось показати, прояснити ситуацію, про щось домовитись, або відстояти якусь свою позицію. І ви в центрі е, цю, ну, цієї якоїсь боротьби і прояву волі, але мовчить, мовчить і поки що не проявляється. Ну, щось боїться.